Українська народна казка Рібка. Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби дочечка мінка, а в дочки собачка Фінка, а в собачки товаришка Киця Варварка, А в киці вихованка мишка сіроманка. Раз весною взяв дід тику, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабелька напідкушив, зробив пальцем дірку та й посадив рібку. Працював дід немарно, зійшла рібка гарна, Щодень день ішов дід у город, набравши води повен рот, Свою рібку поливав, до життя охоти додавав. Росла дідова рібка, росла, Зразу така, як мишка була, потім як кула, потім, як буряк, потім як два. Нарешті стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу рібку рвати. Пішов він на город. Гуп-гуп, узяв рібку за зелений чуб, Тягнув руками, перся ногами, Мучився потів увесь день. А рібка сидить у землі. Я пень. Кліче він бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи. Мені рібку вирвати поможи. Пішли вони на гору. Гуп-гуп, взяв дід рібку за чуб, баба діда за плече, смикає дід рібку за гичку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, опираються ногами, промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень, кличе баба, дочку мінку. Ходи, доню, не лежи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гу, гу, узяв дід рібку за чубку, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучилися весь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе дочка, собачку фінку, ходи, фіночко, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб. Баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка, дочку за спіднічку, тягнуть руками, опираються ногами, промучились весь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе собачка, кицю Варварку, ходи, Варварко. Не лежи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб. Баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спіднічку. Киця собачки за хвост. Тягнуть руками, опираються ногами. Промучилися весь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе киця, мишку сіроманку, ходи, сірочку, не лежи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, Баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, кіця собачку за хвостик, Мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, так і покотилися. Упала рібка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собачку фінку, собачка на кицю Варварку, а мишка шут у шпарку.